У столичному готелі «Прем'єр Палац» відбулася благодійна вечеря шансоньє Гаріка Кричевського. У межах події артист представив нову україномовну програму своїх хітів. Під час заходу відбувся і благодійний аукціон, виручені кошти з якого будуть направлені на допомогу діткам з Охматдиту, а також наших захисників із третьої танкової бригади. Журналісти СК Лайф відвідали подію та поспілкувалися з Гаріком Кричевським. Музикант дав нам ексклюзивне інтерв'ю та розповів про переклад музичної програми українською мовою, чому почувається винним перед дітьми, де зараз знаходяться син і дочка, та в чому секрет тридцятирічних стосунків із дружиною. Поділіться, будь ласка, подробицями сьогоднішнього заходу, яка його мета і як у вас виникла ідея організувати його?
На початку війни благодійний фонд «Мистецька ініціатива» звернувся до мене не просто так, а тому що там е, працює мій знайомий добрий Ігор, і вони до мене е, тоді звернулись, розповіли мене про ситуацію з Охматдитом. Я був в шоці. Мені показали фотки е, е, бомбосховища для дітей, і в мене ж зжалось серце. Я не хотів взагалі там їздити в, в, в якихось благодійних акціях, приймати участь, бо мені щось там дуже багато речей казалось підозрілими. Ну, принаймні в ті акції, куди мене е, запрошували. Да? Я там сам робив концерти, приїжджав там е, і до військових, і до людей просто. І там, і... А тут, як, <clears throat> коли якісь там люди мене м, запрошували, щось мені там не подобалось, було таке. А от тоді, коли до мене звернулася мистецька ініціатива, якось інтуїтивно я вирішив, що я буду в, е, в цих акціях приймати участь. Я пам'ятаю, була перша акція в Ніце, тому що там є, ну, будемо прямо казати, велика кількість заможних людей українського походження, які були готові допомогти, то, що вони там, скажімо так, мешкають сьогодні, але вони були готові допомогти Україні дистанційно. І це було круто. І перший концерт був там, і пізніше ми вже їх робили, і зробили в Києві е, рік тому. І я побачив реальний, е, реальний результат. Тобто там ясно, що тут там не тільки з тих концертів, які ми робили, але там були ще люди, які допомагали. Але ми побачили, що з, той, з тих руїн е, бомбосховище такого крутого рівня, там, як, ну, чотирьохзірковий отель. Да? І це діти, це наші діти, там, які хворі, які можуть, коли ця біда приходить до нас, вони можуть там ховатися. І я вже, коли ми зробили це, я вже думав, що все, з Охматдитом вже все, все окей. І тут ця трагедія, яку я не знаю, Я взагалі не знаю, чи в світі ще було таке, щоб таке могло статися. Да? І фонд знов звернувся до мене, давайте допомагати. І я окей, давайте. І ми задумали цю акцію, і тоді я вирішив, що це буде тільки українська програма, якої в мене не було. У мене була одна пісня, ні, не одна, там, ну, там, чотири, да? Пісні на українській мові, які були готові, було більше, але це, цього не було. І от ми підготувались, це було дуже складно, тому що мої музиканти зараз в різних місцях світу знаходяться. І це було дуже, дуже так, знаєте, тяжко зробити, і, але ми це зробили. І сьогодні я подивився, да, я знаю, що є якісь, є якісь, ну, напевно, може, недоліки, да, якісь речі, які ми не можемо сьогодні залагодити, да, але ми все ж таки це зробимо, і це буде класна програма українська, яку я, ну, мені, мені здається, зможу її показати більш широкому колу українських глядачів.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся зараз і як ви проводите от свій вільний час? Він у вас є взагалі?
Ні, вільний час в мене є, а як же ж, ну, тому що в мене сьогодні нема там турів концертних. Я зараз їх не роблю, бо не маю, е, просто не маю настрію це робити. Ми робимо такі концерти точечні, да, але це не тури. Е, коли я думаю, що буде, в мене є мрія така, зробити тур після, е, після перемоги, після того, як буде мир, да? Зробити тур по, по всьому світу, де розуміють українську мову, де, де живуть наші, е, наші земляки, можна так сказати, да? А, а сьогодні е, я роблю точні концерти, пишу за програму, пишу нові пісні, от, займаюся там чимось, там, допомагаю країні, чим можу.
Нещодавно ви показали фотографії зі своєю мамою, це були не свіжі фотографії, але от розкажіть, де вона зараз перебуває, чим вона зараз займається?
Так, ця фотографія вже вона історична, скажімо так, вона була. Мама зараз на лікуванні знаходиться, вона в Німеччині. Дуже, дуже, <clears throat> скажімо так, вона хоче повернутися додому. І я, я маю надію, що після, після того, як лікування закінчиться, вона приїде в Україну.
Я, і то вже буде мирна Україна. Ми, мені би так хотілося, щоб це було так.
Ви також опублікували в інстаграмі відео, як ви співаєте зі своєю дочкою.
Не сумує, не радіє наше літо за вікном, де кохання, там надія, що хвилина ця не сон.
Відомо, що вона зараз проживає за кордоном і займається стоматологією, але вона ще й допомагає вам у веденні соціальних мереж і є вашим піар-менеджером. Розкажіть, будь ласка, чи ось така от робота з донькою не заважає вашим стосункам? Тобто, чи не перебиває робочі стосунки особисті?
Дивіться, от з правої сторони сьогодні, да, співачка, яка була бек-вокалістка, це була моя донька. Вона приїхала в Україну зі мною на цей концерт, бо вона ще і співає. Але це її хобі, бо її основна робота, вона лікар, вона зараз підтверджує диплом свій в Німеччині. Вона поїхала в Німеччину ще до війни, бо вона вийшла заміж. Але вона дуже пілкується мною, вона людина шоу-бізнесу, і вона розривається між сценою, між моїм життям і своєю, своїм життям. І, і це круто, мені здається, бо це більше в неї як хобі, але це є такий інтерес в житті. Мені так здається, ну то треба з нею переговорити.
Також ви якось в одному з інтерв'ю зазначили, що нібито коли ваші діти були маленькими, то ви через концертні тури пропустили велику частину їхнього життя. І наразі намагаєтеся надолужити те, що втратили. Яким чином? Як ви проводите спільно час?
Ви знаєте, це не, це неможливо компенсувати нічим. Але то була така ситуація, коли в мене були концерти майже кожен день. Я був молодий, в мене була пік популярності. Дивлюсь на фотографії малих своїх дітей і думаю, господі, як проминув цей час, а я чому, для чого мені були потрібні ці концерти? Треба було зробити їх на п'ятдесят відсотків менше, але бути вдома, бачити, як вони, бо, бо ті, ті от, знаєте, хвилини, коли, коли вони малі, коли вони такі кльові, що хочеться їх м'яти, да? Це, це от я от вам кажу, коли от у вас є діти, да? От коли у вас будуть діти, от не, не прогавте цей момент. Він дуже швидко, вони дуже швидко становляться дорослими. А от ті момент, коли їх хочеться взяти, м'яти, це, це, я думаю, що це космосом е, надісланий такий самий крутий в людини момент. І він швидко дуже проходить.
І от це, не, це неможливо компенсувати ніяк. Якщо б можна було так повернути кадри життя назад, ну круто, що це не можна зробити. Круто. Але якщо б можна було це зробити, то я би більше часу проводив би з дітьми, з батьками, з друзями, тому що все має свій срок. Все проходить.
У вас є також ще син. Як він зараз коментує, говорить вам, не ображається, що якусь частину свого життя він не проводив так активно з вами?
Ні, він просто не пам'ятає того. Тому що вже коли він був сформованою особистістю, да, коли він вже то, що він пам'ятає, то я вже більше був вдома в цей, в цей час. І він того не пам'ятає, ну і це пам'ятаю я. І я, я рахую, що от цей час я, я мало був з родиною, треба було більше бути.
А чим займається ваш син, де він наразі перебуває?
Син вчиться в Києві в медичному інституті. Він е, дуже був би талановитим музикантом, але він е, чомусь, я не знаю, це принцип якийсь. Бо в нього все виходить з музикою, але він не хоче. Просто не хоче йти тим шляхом, яким йшов батько, хоче свій шлях. Це, це я так відчуваю. Бо в нього виходить і на гітарі, і на фортепіано, і співати. В нього все виходить, але він от принципіально не хоче це робити.
Наштовхували його з дитинства, казали, от, зверни увагу на музику, чи все ж таки віддали йому...
Ні, це взагалі, ні, це взагалі не наш варіант виховання дітей. Ми надавали і дочці, і сину можливість. Вони мали ходити в музичну школу чи там займатися приватно. І кожен з них мав ту змогу. Але вони далі не хто, хто підхватив, хто ні. От. І якщо донька, вона там також все ж таки для себе як за базу вибрала там медицину, а не музику, да? Но вона йому, вона не кидає, вона хоче грати на гітарі, вона бере інструмент, вона, вона сідає за фортепіано, вона щось співає, вона брала, хоче взяти уроки вокалу, вона їх брала у жінки е, нашого музичного керівника, яка прекрасний педагог, от вона там стоїть за журналістами е, зараз, е, і вона її вокал е, викладала. Їй цікаво. То, але от, наприклад, Даніелю е, чомусь ні. Він знає все, що, все, що виходить в музиці. Він інколи бере гітару, але коли я йому кажу, давай, слухай, більш серйозно, може, ну ні, бать, не цікаво. Я, в мене своя тема. В нас демократія, в мене таке було в, зі мною, з моїми батьками. І І я так. Це не, знаєте, не родина Моцартів, де він там бив скрипкою по голові там малого Моцарта і потім сказав: Амадеша, запам'ятай, друже, можна написати одну, один раз музику, а продати її два рази.
Сьогодні ваша кохана була поруч із вами, і ви вже понад тридцять років разом. Поділіться найголовнішим вашим секретом міцних стосунків.
Це, ви знаєте, це, це міф. Які міцні стосунки? У нас все було. У нас було за ті роки і, і ссори, і, і майже ми були там на один крок до розлучення. Якщо є кохання, якщо є родина, якщо є мозги, то воно буде все нормально. Якщо ж щось, якщо десь там якийсь е, ланцюг випадає, все, то я не знаю, це
І останнє фінальне питання. Якось ви зазначили, що е, кияночку, ще російськомовну версію, ви вже втомилися виконувати, але коли переклали її українською мовою, то були переконані, що такого більше не станеться. Як зараз? Ви все ж таки втомилися вже чи ще ні? Як, які ваші почуття стосовно цієї пісні?
ще не встиг втомитися, але справа в тому, що як киянку перший варіант, я співаю її з дев'яносто другого року, з дев'яносто другого, порахуйте. І тому, якщо б я не думав, що, що я буду так довго співати і взагалі жити, щоб мені вже настигла е, і та версія, але це, це просто коли дуже багато одну пісню співаєш, наступає момент, коли це вже, це вже ремесло, а, а не кайф. А мені здає в кайф. Але я співаю, тому що це моя сьогодні робота, це моя професія, і це відрізняє профі від е, аматора. Ти маєш це робити навіть тоді, коли тобі це не цікаво, а цікаво твоєму глядачу.
Дякую вам дуже.
Дякую.